Як встановити вітряка, частина друга. Хто не бачив першу частину, можете подивитися, щоб не задавати зайвих питань. Ось це фланець, сюди має монтуватися вітряк, дроти вже всі заведені. Залишилося тільки фігня, друзі. Засадити цю байду сюди, мої сонячні панелі, можете подивитися, наскільки все круто, генерують енергію. Єдиний нюанс, з яким нічого не вдієш, щогла дає тінь на сонячні панелі. Це в нас зараз дві години дня. І потім на вечір буде давати на усі панелі. Нічого не зробиш, вже як є, так і буде. Сюди зараз потрібно буде прикріпити фланець через віброопори і вже можна буде насаджувати сам двигун. Ось тут в мене заходять кабелі в гараж, сонячні панелі, мережа, вітрячок. І також не забув дріт на камеру. Поставлю собі там відеокамеру, щоб все було круто видно. Далі всі дроти заходять в ось цей ящик. Тут в мене раніше стояв стабілізатор напруги, я його зняв. Ось від нього дроти, заніс його додому, тому що мережою тут не користуюся. Ось вам покажу всі автомати. Бачите, мережа вимкнута. Я нею не користуюся, тільки від сонця. Далі у мене стоїть А В Р один, А В Р два. Один стоїть А В Р, це якщо станція дасть якийсь збій або глюк. Буває таке, тому що станція вона також там розумна, батареї розумні, всі ці Б М С-плати, і може дати якийсь глюк, то він автоматично переключить на мережу. Но в даному випадку мережа вимкнута, це вже так. І тут ще один А В Р на іншу мережу. У мене тут дві мережі заведено. Далі там блоки розумні, ці всі кнопки і так далі. Щоб енергія даремно не згорала, коли я тут знаходжуся, я ставлю машину на зарядку. Ось дивіться, тринадцять ампер поставив, майже три кіловата. В машину вже влило два і п'ять кіловата. Ось так собі стоїть півдня, поки є сонце, і заряджається. Коротше, фігня повна. Ось цей фланець, що мені виточив токар, мало того, що не співпадає різьба. Ось тут, дивіться, бачите, не співпадає не то, що різьба, не співпадає отвір, а ось тут не співпадає різьба. Крок різьби не співпадає. Тобто я вкручую фланець, а от сюди вкрутити вже не можу, через те, що різний крок різьби. Треба зараз брати. Заплатив за ось цю херню чотири тисячі і зараз ще мушу допрацьовувати. Розсверлюємо ці дирки нахер, виставляємо, щоб вони були по центру якось. Головне збити різьбу, щоб її там не було.
Так, а де? Пол.
Дивись, проходить.
Супер.
Заплати чотири тисячі і махайся.
Так, тепер обережно.
Петрович отримав травму на виробництві. Вдягайте рукавиці, я вас прошу. Якби не рукавиця, <laughs> вже була б дірка в руці. Ось дивися, врізаєш ось цю трубу, отак.
Просверлюєш ось тут отвір і ось цим гвинтом закручуєш. І воно буде прикривати ці контакти від того, щоб не було там якогось снігу, морозу і так далі. Прикрутив салінблоки або віброопори. Тут рівень є, то ось так рівня немає. І зараз треба підставити шайби, бо то, що ми коли цю всю херню монтували, трішечки промахали цей момент. Бачите, треба буде ось тут підставити шайбу. Ну що, товариші, махаємося по повній програмі. Зняли двигун, тому що засадити цю всю конструкцію зверху на щоглу, яка важить більше тридцяти кілограмів, для Петровича просто не під силу. Розібрали, а там вже будемо збирати по місцю. Махалися вчора довго і нудно. Результат того, що ось ці салінблоки, віброопори, виявилися занадто м'які. Дуже багато пішло часу на те, щоб підібрати гвинтики суто там до міліметра, щоб все чітко підійшло, щоб воно там вперлося, попідрізати, попідтачувати. Далі усі гвинтики також по розміру підібрати, щоб вони не передавили кабель, не перетиснули. Далі розбирали усю всю конструкцію, бо то, що ця байда важить дофіга, я її банально не зміг підняти і засадити, тому що коли монтуєш усю ще хрінь, там же ж є клемна ця колодочка, в яку треба одразу вставити дроти і потім насадити сюди. Зробити це фізично одній людині просто нереально. Хіба що це має бути якийсь здоровенний бугай, який це зробить. Ну, я думаю, жоден бугай не полізеть на таку висоту, щоб піднімати ось цього двигуна і сюди ставити. Коротше, це така дурістика, бляха. Сонячні панелі просто встановив і все, і вже готово, вже користуюся. Будете разом зі мною вчитися на помилках. На просторах інтернету знайшов вже ось такі салінблоки. Якщо вірити характеристикам, витримують максимум чотириста п'ятдесят кілограм. Чи одна, чи чотири штуки, фіг його знає. Ну, суть того, що ось ця гума, вона дуже міцна. Тобто зрушити з місця, ну, просто нереально. Як собі хочеш, а Петровичу вподобаєчку маєш поставити. Чотири години махався, щоб замінити ці салінблоки, не знімаючи всієї цієї конструкції, не знімаючи двигун. Підставляв шайби під ті салінблоки, що там є, піднімав на висоту потрібну і тоді нахиляв двигун. І по кожному салінблоку з кожної сторони підставляв, перекручував, підставляв, перекручував, підставляв шайби. І таким чином за чотири години я це все поміняв. І тепер дивися, як би я не рухав, як би я вже не висів на ньому, конструкція просто настільки ж залізобетонна, <laughs> я просто в шоці. Тепер будеш знати, чотири години Петрович махався, а ти собі будеш знати, що усі салінблоки, вони ідеально підходять для того, щоб ось ця конструкція надійно трималася. Не знаю, як воно буде по вібрації.
Подивимося, якраз дуже сильний вітер, вітрячок вже би собі крутився, но поки ще нічого не змонтовано. Щоб вітрячок крутився, потрібно зібрати пропелера і хвоста. Хвоста я вже зібрав. Вставляється ось так між двома бляшками, закручується на саморізи для даху і вже все готово. Далі є в нас ось такий блінчик. На цьому блінчику, куди мають прикручуватися лопасті, є позначення. Бачите, два, три і один. І на кожній лопасті ідентичні позначення. три, два, один. Щоб не переплутали. Кожна лопасть, вона вже відбалансована, відцентрована. Все, що вам залишається, це прикрутити до блінчика і насадити на вал. Вага її три кілограма шістсот грам. Перед тим, як закрутити цей блінчик на валу, не забудьте вставити ось цей фіксатор. Інакше воно просто буде крутитись і вигризе вам вал. Далі тут складного нічого немає, але я не знаю, чи це все буде працювати. Просверлив панель, завів отсюда кабель від вітрячка, в гофрі пішов. Далі заходить на клемну колодочку. На клемну колодочку поцеплено реле. Давайте підсвіточку, щоб всім було видно краще. Ось так, да? Може тобі треба буде, може тобі десь пригодиться, як це все Петрович зробив. Фази не мають значення. Приліпив ось так собі, ось так приліпив, і так воно має бути. Далі ці всі фази пішли ось сюди. Тут, в принципі, схемка є. Коротше, і звідси пішло два автомата, щоб зупинити вітрячок. Спочатку вмикаєш один автомат, він скидає швидкість, і потім через секунд десять е, включаєш другий, щоб заблокувати вітрячок, зупинити. Е, так, далі, ось цих два дроти від е, Дея. Від Дея. Я не знаю, чи воно буде працювати, поки що підключив так, ніби сам контролер Winsun Pro працює, все добре, підключив його до телефону через Wi-Fi, вже все круто. Но ще вітрячка немає, ще не стоїть. Ось так я зробив, щоб не псувати його оригінальні клеми. Е, далі, тимчасово поцепив ось так баласт. Тому що я не знаю, як він буде гріти, як він буде працювати. Давайте покажу, як я це все організував. Взяв плиточку, ось така в мене була запасна. Бачите, кріплення від цієї батареї. І ось так я його поки що тимчасово прикрутив. Ми навіть не знаємо, чи буде мені його вистачати цього баласта, можливо, прийдеться додати ще ось таких дві штуки. І якщо все воно буде працювати і цей баласт дійсно буде гріти як батарея, то цей шнур я куплю силіконовий, правда, він не дешевий, і десь він там в мене буде стояти. Десь з тої сторони просто буде як батарея. Чого найбільше я боюся, щоб воно правильно заряджало батареї. Інвертор заряджає з цієї сторони, а вітряк має заряджати з цієї сторони, щоб батареї порозумілися і вони знали, що їх будуть напихати з двох сторін. Залишається питання, де подивитися вітряки і як їх купити. Заходиш на YouTube, в пошуку пишеш А К Б Київ і ось, будь ласка, YouTube канал цього чоловіка, що займається вітряками. Тут можеш собі подивитися, як підключити, як налаштувати і так далі.
А де купити? Ось, будь ласка, заходиш в Google, також пишеш А К Б Київ, там буде писати енергія вітру. І, будь ласка, його сайт. Тут і контролери, і вітрячки, і туди, і сюди. Коротше, розберешся. Гвинти використовую чорні десять на сімдесят, закалені десять і дев'ять. Це дуже важливо. Вставай, вставай, йдемо монтувати.